Привіт, друзі! З вами Олег Бордиян на каналі Олег Бордиян. Все про бізнес, роботу та життя в Канаді. Зараз ми знаходимося в компанії дуже гарної людини, мого друга Зорана. Так, ми зараз їдемо у Торонто. Виїхали з Оттави кілька годин тому. І чому ми знімаємо це відео? Тому що було багато питань від українців, які планують чи вже в Канаді, чи планують переїхати в Канаду щодо сфери construction, будівництва. Це та сфера, в якої є Так.
Можливості, перспективи розвитку.
І Зоран якраз є, ну, є експертом для мене в цієї сфері.
Ну, експертом, грубо це занадто грубо, але так, приїхав в Канаду, і так сталося, що я попав в construction компанію, яка займається renovation ом.
В Оттаві.
В Оттаві, так. Ось. Попав я туди через Facebook. Звичайно, що коли приїжджали всі раніше, це було трошечки легше, бо більше людей було відкриті і набирали українців. На сьогоднішній день, можливо, це трошки складніше, але я не думаю, що це є проблема. От. Ну, саме основне це
Можеш сказати, це коли було? Ну, раніше.
було травень, травень-червень.
Це 22-го року. Тобто це було там не 10 років тому, а це було.
Травень-червень, 22 рік.
<coughs> Зоран, як і я, як newcomer.
Зараз. Так.
Ну, тобто ми тут ще не так давно.
Піврочку.
Тому такий свіжий досвід.
Так. От. Перспектив багато дуже в цій сфері, бо канадійці не особливо горять бажанням фізично працювати. От, проблеми знайти якусь роботу на стороні. Ну, звичайно, все впирається теж в мову. Треба розмовляти, якщо ти хочеш знайти якогось клієнта і підзаробити, ти повинен з ним вести переговори особисто. Бо якщо ти не говориш, ти роботи не знайдеш. Так само порозумітися з канадцями на роботі. У нас багато дуже хлопців, набрали 16 людей, з яких розмовляє тільки четверо. От поділили по групам. Хтось в команді говорить по-англійськи, умовно, троє людей не говорить, четверо. Так і їздимо по об'єктах і працюємо.
Ну, так що мова, вона одразу дає плюси, так?
Так, набагато легше знайти роботу, особливо на сьогоднішній день.
Так, давай щодо умов роботи. Тобто там скільки годин потрібно працювати, наскільки складна робота, який може діапазон в Оттаві ти бачиш, діапазон по цінам за годину, і може там що в Торонто, що в інших провінціях, що ти знаєш.
Робота в нас з 7 ранку до 3 дня, 8 годин робочий день, 40 годин в тиждень, 80 годин кожних 2 тижні. Зарплата 25 доларів на старт нам дали. Це до податку, після податку це десь виходить 19, там з 80, 19,80, щось таке. Це так згрубша.
Угу.
Тобто податки драконські. Ну, але навіть з тим, що податки драконські, вистачає на життя і заплатити 2000 доларів оренди. Це одна людина працює в сім'ї. Тобто згрубша можна пережити, на перший час важко,
Ну, а,
але терпимо. Ти можеш собі дозволити комфортно себе почувати.
мгм. А 25 доларів це ну, для construction а, там, для Оттави, це добре?
Це добре. Я вважаю, що це добре, це десь виходить порядка 50 чи 55 тисяч в рік.
Чи то, ну, я в тому, що не всі отримують 25. Я знаю, що багато хлопців там і в системах безпеки, ну там, де треба працювати руками, там, і отримують 20, 21, 22 до податку, і 18, 19, там, де тяжка робота, то я гадаю, що 25 доларів це ще дуже добре тобі.
Ні, не всі. Так, і 18, і 19. Так. Це ще дуже добре. Але крім того, можна, я говорю, знайти, якщо мати автомобіль і трошки підівчитися, нічого складного немає в цих їхніх ремонтах. Це все набагато простіше і легше, ніж в Україні. <laughs> В Україні би таким майстрам просто би руки поламали, а тут це просто вищий пілотаж. Тому знайти на суботу-неділю, якщо є бажання вийти попрацювати, це взагалі не проблема.
Ну, це, ну, і ти ще кажеш, це пов'язано з тим, що як там не те, що потреби, тобто в Канаді все простіше в плані будівництва, так?
Так, ну, мабуть, вимоги трошечки. Ну як, вони говорять, що вимоги в них високі, але насправді порівняно з нашими вимогами матеріали хороші, все класно тут.
Вимоги, матеріали.
І ти можеш з один об'єкт купити собі, допустимо, всі інструменти і повністю забезпечити себе і машиною, і це не є проблема.
М.
Вимоги в них нібито високі, але порівняно з українськими вимогами, вони, як на мене, вони не високі. Все робиться так дуже, дуже, дуже.
Так, а щодо якихось плюшок, що крім зарплати, так, що там може бути? Якийсь там соцпакет?
Ну, в нас на фірмі соцпакет, це, я вважаю, він дуже слабенький, 1000 доларів в рік на дантиста. Це зрозуміло, що це смішно, бо за 1000 доларів, якщо у вас серйозна проблема, ви всією сім'єю там, ну, нічого не зробите. Якусь там чистку, може, якусь мінімальну пломбочку то зробите, але щось серйозне, то звичайно, що ні. Масажі можна покрити собі, там прийом масажиста 80 доларів чи щось таке. Можна собі відбити їх. Якісь такі мінімальні процедурки, щось таке.
Косметолог туди не входить.
Окей. А щодо, ну, ти зараз почав говорити там, я так розумію, про свій бізнес, так? Які перспективи от свого бізнесу в construction і?
Я думаю, що перспективи дуже великі. Я ще тільки починаю, мені важко про це щось більше точно говорити, але роботи дуже багато, можна вечором посидіти в Фейсбуці і на всяких групах, там отавських, наприклад, там Renovation, або Site Job, або Cash Job.
Угу.
Можна знайти дуже багато роботи собі без особливого, скажімо так, напрягу. Знайшов клієнта, і от вчора я сидів вечором, пив чай, познайомився в Фейсбуці з китайцем. Я так розумію, в нього мережа своїх ресторанів, і в одному з них він робить зараз ремонт. І от я їду з Олегом в Торонто, а товариша по роботі відправляє до нього на 9 ранку вже на ремонт. І будучи в Торонто, я буду вже мати свою комісію з людини, яка буде сьогодні і завтра працювати. Ніби мені це зайняло 10 хвилин, 5 хвилин ми з ним поговорили по Фейсбуку, по відеозв'язку познайомились. Все, на 9 ранку в мене вже людина їде працювати. Ну, якось так починаємо. По чуть-чуть, по чуть-чуть, а далі буде видно.
Ну, прикольно.
Так, я вважаю, що так.
Прикольно.
Ну і не знаю чому, ну я вважаю, що поки що мені все вдається, тому що багато хлопців до мене дзвонять з роботи, навіть з якими ми працюємо, але в різних екіпажах.
А.
І вони постійно бачать, що я зайнятий. Вихідних в мене не було вже, напевно, місяців два. Перший вихідний, який в мене був, я вчора взяв, понеділок, щоб виспатись і трошки набратись сили і передихнути. Бо і дитина скучає, і жінка скучає, і треба було трошечки дати собі спокій. Роботи багато, і в суботу, і в неділю, з п'ятниці по неділю нон-стоп я на роботі. Вихідні взагалі по 10, по 12 годин працюю. Та й таке.
Ну, так. Як в тому, що хто хоче в Канаду їхати, то я думаю, всі розуміють, що треба працювати, треба бути готовим працювати.
Так. Ну, знову ж таки, якщо у вас якась ваша вузька сфера, і ви знаєте, що ви спеціаліст своєї галузі, ви знайдете роботу.
Але
Якщо ви не є спеціалістом в якійсь галузі, але руки у вас з правильного місця, ви не боїтесь роботи, то ви її знайдете. Так само непогано є знайомі, запрошували на роботу Їздити, але треба мати автомобіль, ремонтувати побутову техніку. Там теж від 4 тисяч доларів в місяць можна мати. 6 клієнтів приїхали, там щось поміняли, вас навчили, навчать цього всього протягом 2 місяців. І все, їздите, заробляєте. Роботи всім вистачає дуже багато, тому, ну, не варто боятися, але працювати треба. На дивані полежати не вийде.
Ну ладно.
<laughs> Ну, якому?
Про диван це в наступному <laughs> про диван в наступному відео.
<laughs> У мене не виходить, на жаль. Я люблю диван, диван любить мене, але щось у нас зорі не складаються.
А я ще навіть диван не купив. <laughs>
Блін, <laughs> йолки-палки. Біда, працювати треба. Бач, я диван купив, а сидіти немає часу на ньому.
Да. Окей. Ну, такий лайтове відео у нас.
Так, їду, до речі, з Олегом в Торонто купувати автомобіль, надію, що вже все вдасться.
Так.
От, і вже буде свій автомобіль, в якому можна для роботи, для інструментів їздити, працювати і робити бабосики.
Для роботи, для інструментів.
<laughs>
Да. Все, добре, дякую за перегляд. Ставте лайки, запитуйте в коментарях Зорана там щодо будівництва. Я буду просити Зорана там зайти на наше відео і вам відповідати. Так що все буде добре.
Всім миру.
Так, всім миру.